Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
А тут на балку написано 1930 рік, 30 липня. Забудова хати.
Дякую за те.
Груба. Вироблена по-хазяйськи, по-багатому казали.
І кохана.
Арками зроблена.
Була молочарня, то підтримувала, все робила. Зараз що?
Груба. Це йде як комін, Лежак.
Лежак.
Печі до коміна.
Дні і ночі син.
Піч. Скільки в цій печі було зварено, зготовлено, випечено хліба. Скільки тут борщів зварили,
Серце золоте.
Скільки баняків туди засунули та висунули.
І дітям, і
Одному Богові, певно, відомо.
Годить, хоч рідко хто з них.
Колись у нас казали, що це ковбочка або віконничка така, так прикрашували. Теж майстер був гарний, добрий, бо, бачите, поробив карниз, карнизи, да, зроблені карнизи. Тоді лежак, який йшов до груби. А це лежанка, ліжанка. Звідси палилося, а сюди просто йшло тепло. І тут люди на цій лежанці собі вигрівали спини. Я вам скажу, вона не дуже й широка. Були люди, певно, тоді не дуже такі повненькі. Певно, й на дієті не сиділи, як на цій лежанці спали, бо вузенька вона.
Щасті, а проте
Отак стоїть комін.
Вони прозріють, але пізно
Дух, дух хати сільської. В ньому коптили ковбасу, як багаті.
Мати отцвіте.
А як бідні, то ту ковбасу лишень нюхали.
Але пізно буде.
Так, комін.
Мати.
Колись ця хата була вшита сніпками, потім була під бляхою, по-багацькому. А тепер дивиться оцими своїми кроквами, наче чоловік ребрами, дивиться на цей світ, розтерзаний війною та бідою.
Іде хата небуття. А оце вперше хочу вам показати. Подивіться, яка на глині, на комині набудова. Чи то шершні тут були, чи то якісь дикі оси, чи які комахи. Ви ж подивіться, скільки вони тут набудували собі хатів. А ось так укріплювали балки на хаті, щоб не прогиналися, щоб стеля була рівною. Підтягували, кажуть в народі. Жила колись тут тьотя Галя Мациха. Біля цієї хати ми знімали, виступали, раділи. А тепер стоїть голий комін, полупаний, наче ото соромиться своєї голої суті. Вже зняли з нього дерев'яний вершок, що димом піднімався до неба. А оце була така на горище. Сюди люди виходили, тут виносили сінце, може, якесь старе ряденце, що вже негодне було. Оце така було вихід на горище. Стояла старенька драбинка, і я зараз по ній піду донизу. Оце з лежаків сюди йшов дим до коміна, а там піднімався ген-ген, високо-високо в небо. Високо, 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 високо в небо. Це господарі. Колись вони тут хазяювали, а тепер хата постаріла, розсувається. І дасть Бог, господарі посадять тут якесь деревце, воно заквітує в надії на все добре, на мир, правда, люди добрі? Посадите тут деревце? Посадите. І зароде воно, і зацвіте. І дасть Бог, буде якась надія. Це наші господарі Лена і Василь Мусієнки. Ну, Вася, ну можна на Лену й обняти трошки тако попід. Отако, отако й обняти. Мої. О! Все.